Вітаю! Я Савєнкова Ольга Євгеніївна, вчитель хімії Чорнобаївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Чорнобаївської районної ради Черкаської області. Тема сьогоднішнього уроку – відносна молекулярна маса, її обчислення за хімічною формулою. Знання про відносну молекулярну масу допоможуть вам знаходити співвідношення мас речовин, виводити хімічні формули речовин, розраховувати густину речовин, передбачати певні фізичні властивості речовин. Відносна молекулярна маса позначається великою літерою М з індексом R. М – relative. Relative означає відносний. Відносна молекулярна маса. Відносна молекулярна маса показує, у скільки разів абсолютна маса речовини більша за одну дванадцяту маси атома карбону. Відносну молекулярну масу можна розраховувати саме за знанням значення атомної одиниці маси. Також ми можемо за відносною молекулярною масою, якщо вона нам відома, можемо знайти абсолютну масу молекули. Але більш простіший спосіб визначення відносної молекулярної маси є за знаннями відносної атомної маси. Відносна молекулярна маса – це сума відносних атомних мас усіх атомів, що входять до складу речовини. Тобто треба враховувати також і індекси біля кожного атома у хімічній формулі. Наведемо приклад. Розрахуємо відносну молекулярну масу для речовини аш два ес о чотири. Масштабна її модель має ось таку форму. Отже, для того, щоб розрахувати відносну молекулярну масу, нам треба знати кількісний склад молекули. Дана молекула складається два атоми гідрогену, один атом сульфуру та чотири атоми оксигену. Відносну молекулярну масу можна розрахувати за такою формулою. Кількість атомів першого елемента помножити на А-релатив першого елемента, додати кількість атомів другого елемента помножити на А-релатив другого елемента, додати кількість атомів третього елемента помножити на А-релатив третього елемента. В даному випадку у нас два атоми гідрогену, тому ми ставимо два перед відносною атомною масою гідрогену. Додаємо відносну атомну масу сульфуру, ми множимо на одиницю, тому в даному випадку ми одинички не пишемо, не обов'язково її писати. Додаємо чотири атоми оксигену в нас у молекулі, ми множимо кожну з них, кожна з них має відносну атомну масу свою.
В дану формулу підставляємо значення. Відносні атомні маси ми будемо шукати за періодичною системою, нашою помічницею. Так? Отже, атом гідрогену має відносну атомну масу одиниця. Пам'ятаємо, що відносні атомні маси треба заокруглювати до цілого числа. Лише хлор має десяткове значення тридцять п'ять цілих п'ять десятих. Так? Отже, замість відносної атомної маси гідрогену підставляємо значення один, множимо на один. Додаємо А релатив сульфуру. Відносна атомна маса сульфуру дорівнює тридцять два. Підставляємо. чотири атоми оксигену. Відносна атомна маса оксигену становить шістнадцять. Підставляємо значення. Пам'ятаємо про, про порядок дій у виразі. Спочатку ми множимо, а лише потім додаємо. Зробивши певні розрахунки, ми отримаємо результат дев'яносто вісім. Відносна молекулярна маса, так як і відносна атомна маса, не має одиниць вимірювання, тому що вона показує, у скільки разів маса молекули більша за одну дванадцяту маси атома карбону. Наступна вправа. Обчисліть відносно молекулярну масу молекули вуглекислого газу. Так-так, вуглекислого газу, який ми з вами видихаємо. Формула вуглекислого газу – С О два. Зверніть увагу, при записі відносної молекулярної маси певної речовини в дужках записується формула речовини. Отже, відносна молекулярна маса С О два дорівнює. У нас атом карбону лише один, тому ми просто пишемо А релатив карбону. Додаємо. Оксигенів у нас два, тому ми пишемо два і множимо на відносну атомну масу оксигену. Підставляємо значення. Відносна атомна маса карбону за періодичною системою дорівнює дванадцять. Додаємо два атоми оксигену помножити на відносну атомну масу оксигену, яка становить за періодичною системою шістнадцять. Знову пам'ятаємо про порядок дій у виразі. Спочатку множимо, потім додаємо. два помножити на шістнадцять – тридцять два, додаємо дванадцять, отримуємо сорок чотири. Отже, відносна молекулярна маса вуглекислого газу, який ми видихаємо, дорівнює сорок чотири. Наступна вправа. Обчисліть відносну молекулярну масу формульної одиниці гашеного вапна.
Є певне е, розуміння того, що відносна молекулярна маса вираховується для всіх речовин незалежно від їхньої будови. Гашене вапно має немолекулярну будову, але ми все одно для нього, для даної формули визначаємо відносну молекулярну масу. Відносна молекулярна маса гашеного вапна дорівнює. Аналізуємо. У нас один атом кальцію, тому просто пишемо А релатив кальцію. Додати. Пам'ятаємо, що якщо у формулі в дужках знаходиться група атомів, а за дужками стоїть індекс, то даний індекс стосується кожного атома, що є в дужках. В даному випадку два атоми оксигену і два атоми гідрогену. Тому додаємо два атоми оксигену, помножити на відносну атомну масу оксигену, додаємо знову два атоми гідрогену, множимо на відносну атомну масу гідрогену. Відносні атомні маси шукаємо у періодичній системі. Відносна атомна маса кальцію дорівнює сорок. Додаємо два атоми оксигену, тому пишемо два помножити на шістнадцять, відносна атомна маса оксигену. Відносна атомна маса гідрогену один, тому два множимо на один. Спочатку множення, потім додавання. В результаті ми отримаємо сімдесят чотири. Шановні, справа в тому, що відносна молекулярна маса інколи допомагає нам навіть зберегти власне здоров'я і власне життя. Знаючи, як розраховувати відносну молекулярну масу тієї чи іншої речовини, ми можемо уберегти себе від того, коли йде викид, наприклад, шкідливих газів у навколишнє середовище. Де нам ховатися? Чи ховатися у погріб, чи нам зберігати спокій, залишатися в кімнаті і просто герметично закривати всі вікна. І все це в цьому нам допомагає знання про відносну молекулярну масу. Якщо відносна молекулярна маса речовини, яка поширюється, більша за відносну молекулярну масу повітря, то в даному випадку газ опускається донизу. І, відповідно, тоді ховатися у погребі, наприклад, при виділенні хлору, ми не можемо. Тоді нам треба залишатися в кімнаті і герметизувати всі вікна і двері, та, всі щілини. А коли відносна молекулярна маса певної речовини менша, ніж відносна молекулярна маса повітря, в такому випадку газ піднімається догори. І нам в такому випадку треба лягати на землю або ховатися в погреб, якщо ці речовини шкідливі. Розглянемо такий приклад, який стосується лабораторного прикладу.
Бо і в хіміч... в хімічній лабораторії це також дуже потрібні знання про відносну молекулярну масу. Михайлик добував водень у хімічній лабораторії. Для збору даної речовини узяв пробірку та закріпив її отвором догори. Через певний час спробував перевірити наявність даного газу в пробірці, але його там не було. Якої помилки припустився Михайлик? Якщо ми знаємо, що середня відносна молекулярна маса повітря становить двадцять дев'ять. Для цього нам треба порівняти відносні молекулярні маси водню та повітря і визначити, куди ж буде летіти газ, донизу чи догори. І так, яка відносна молекулярна маса речовини водню H два? Розраховуємо. Відносна молекулярна маса водню дорівнює, оскільки у нас два атоми гідрогену входять до складу молекули, то ми два множимо на відносну атомну масу гідрогену. Проводячи певні розрахунки, ми отримали відповідь два. Відносна молекулярна маса водню два, повітря двадцять дев'ять. Отже, відносна молекулярна маса водню менша, ніж повітря. В такому випадку водень летить догори. І якщо Михайлик закріпив отвором догори пробірку, то вона ніколи не буде наповнена воднем, тому що він буде летіти вгору, а не опускатися вниз у пробірку. Отже, Михайлику слід закріпити пробірку догори дном. Ось така задачка. І ось так має зробити наш Михайлик для того, щоб добути водень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії. Всього вам найкращого!